Восени тисяча дев'ятсот дев'яностого року Київ облетіла страшна звістка. Компанія підлітків замордувала свою п'ятнадцятирічну подругу. Лишились по Ганусі тільки невгамовна материнська туга і тоненькі зошити з наївними чистими віршами, сповненими любові до всього живого. Та ще жах від нелюдської жорстокості Ганусиної подруги Юлії, яка зорганізувала це звіряче вбивство. Немає сумніву, наше суспільство тяжко хворе, і жертвами цієї хвороби все частіше стають діти, жертвами яких вбивають, і жертвами, які вбивають. Хіба ж винні діти, що їхні життєві враження починаються у підземному переході? Хіба винні малюки, що п'яні матері випхали їх проти ночі на мороз, аби не заважали гуляти? Чи ж винні діти, що змушені жити під опікою непутящих п'яниць батьків у брудному смердючому помешканні і терпіти брутальні лайки та бійки? Виростуть вони в таких умовах здоровими морально і фізично, чи поповнять ряди злочинців? Як, приміром, оцей малюк, що в універмазі «Дитячий світ» разом з другом поцупив сумку в глухонімої жінки. Мабуть, тому що не закричить. Цей хлопчина втік з інтернату. Його знайшли на морозі в собачій будці, майже без ознак життя.
Ти де сьогодні ночував, Льоня?
У будці.
Скільки ти вже е, не відвідуєш школу?
Где-то недель Пять, шість, где-то так.
Ну що ж ти думаєш далі робити?
Чи ж винні діти, що держава виділяє мізерні кошти і в інтернаті холодно й голодно?
Не знаю.
Соромно й боляче дивитись, як радіє голодна дитина підібраному у кафе шматку, як порпається у смітнику. Що ж це за суспільство, котре неспроможне піклуватись про своїх дітей, про своє майбутнє? Ми, звичайно, не маємо точних рецептів лікування хворого суспільства, проте візьмемо на себе сміливість дати батькам кілька небудрящих порад. Якщо ви стурбовані долею своєї дитини і не хочете, щоб вона стала жертвою злочину, прислухайтесь до них. Не давайте малюкові великі гроші. Не наражайте малого на небезпеку бути пограбованим, не провокуйте нікого на злочинні дії. Хроніка Міністерства внутрішніх справ. У Києві на бульварі Верховної Ради затримано на гарячому квартирних злодіїв. У кожного підлітка на рахунку по дванадцять крадіжок, а може й більше. Це з'ясує слідство. Ви повісили на шию дитині ключ. Вірна ознака того, що вдома нікого немає. Подумайте, чи не наражаєте ви свого малого на небезпеку. Краще пришийте до одежі потайну кишеню із застібкою. Ключ не повинен впадати в очі. Інакше такі прудкі молодики можуть налякати вашого малого та ще й винести все з дому.
Розшукується Дмитро Ткаченко, вісімдесят дев'ятого року народження, який проживав у Києві на вулиці Волкова і зник безвісти шостого березня дев'яносто п'ятого року. Його прикмети: зріст сто сантиметрів, худорлявий, обличчя овальне.
Випускаючи дитину на вулицю, не забувайте зайвий раз нагадати, щоб вона не відходила далеко від дому і гралася в гурті з іншими. Привчіть маля не довірятися чужим людям.
Ніколи не брати в незнайомих ні ласощів, ні іграшок. І нікуди з незнайомою людиною не ходити без вашого дозволу. Тактовно поясніть дитині, що це може бути погана людина із злими намірами. Привчайте малят бути уважними один до одного, і якщо комусь із діток загрожує небезпека, кликати на допомогу батьків чи сусідів. Єдиний незнайомець, кому діти можуть довіряти, це міліціонер. Кримінальна хроніка. У підвалі знайдено труп зґвалтованого хлопчика. У підвалі п'яний бомж зґвалтував дев'ятирічну дівчинку. У підвалі зграя пацанів від десяти до тринадцяти років гвалтувала п'ятнадцятирічну дівчину. Небезпечним може бути і ліфт. Щоб дитя не стало жертвою сексуального маньяка, привчіть дитину, особливо дівчинку, ніколи не сідати в ліфт з незнайомим чоловіком наодинці. Краще дочекатись знайомих сусідів чи літню жінку. Коли дитина сама спускається вниз, вона має бути насторожі. Потрібно стояти біля кнопок, щоб у разі небезпеки викликати диспетчера, кричати, що є сили, кликати на допомогу, грюкати, кусатись. Маньяки бояться галасу. Злочинця можна зустріти й на дорозі. Ось кримінальний випадок. Десятирічна дівчинка після закінчення уроків у музичній школі довго чекала на зупинці рейсового автобусу, щоб доїхати додому в інше село. Добрий дядечко запропонував підвезти. Дівчинка довірливо сіла в машину, а він завіз її в яр і зґвалтував. В місті часто можна спостерігати таку картину. Легковажні дівчатка зупиняють попутну машину. Стривайте, дівчатка, верніться і назавжди затямте. Аби не потрапити в халепу, ніколи не сідайте в випадкові машини.
Ви добре заробляєте і маєте змогу купувати дитині дорогі речі. Чудово. Тільки не дозволяйте брати їх до школи і хизуватись перед іншими. Не культивуйте почуття зверхності, це викликає заздрощі і бажання помститися. Дорогу річ можуть відібрати, а дитину побити. Та найстрашніше – це може зламати психіку вашої дитини. У підлітковому віці вона або замкнеться в собі, стане боязкою і брехливою з комплексом неповноцінності, або заради самоствердження перетвориться на озвіріле чудовисько, подібне до убивць Ганусі. Їх було восьмеро п'яних юнаків і дівчат. Дві доби вони катували дівчину, врешті вивезли за місто, накинули зашморг, задушили, та й цього замало. Уламком пляшки Юля розрізає і шматує жертві горло, ще й спотворює обличчя. Щоб ваша дитина не стала жертвою злочину і могла б себе захистити, готуйте її до зустрічі з злом і морально, і фізично. Вихованці спортивного клубу «Форма», що на Троєщині, не дадуть себе скривдити. Тут уміють захищатися навіть малюки. Зверніть увагу на прийоми самозахисту. Щоб не оплакувати свою дитину, не випускайте її з-під контролю ні коли їй шість, ні коли їй шістнадцять років. Ви повинні знати, з ким вона дружить, чим цікавиться, чим займається у вільний час. У нашому хворому суспільстві юне покоління пізнає спотворені ринкові відносини. Все більше дітей залучається до бізнесу, вчиться заробляти гроші. Ви скажете, що ж тут поганого, так роблять у всьому світі. Правильно. Тільки гроші треба заробити, а не імітувати роботу, розмазуючи бруд по склу. Що це, як неприхована форма жебракування?
На автостоянках за гарно вимиту машину платять непогано. А знаєте ви, скільки ваш син заробляє? На що витрачає гроші? Добре, коли віддає матері до сімейного бюджету. Тільки переконайтесь, що хлопець миє машини у вільний від школи час, а якщо замість уроків. Добре подумайте, чи варта зароблена сином копійка його майбутнього. Тим більше, що діти на стоянках перебувають у кримінальному середовищі під впливом рекетирів, які забирають у них частину заробітку. Сьогодні ваш син віддає зароблені гроші, а завтра, накачавши м'язи, буде віднімати. Кримінальна справа злочинної зграї. п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Пущі Водиці було знайдено таксі з трупом водія в багажнику. Невдовзі затримали й убивць, усі неповнолітні. Починали вони з крадіжок майна з машин кіосків. Безкарність розпалювала апетит. Захотілося стати справжньою бандою. Закінчили лавою підсудних. Круто закрутили хлопці своє життя. Ви ж не хочете такого майбутнього своїм дітям? Тож рятуйте їх змалечку і пам'ятайте про наші поради. Не жалкуйте для дітей ні часу, ні сердечного тепла, ні доброти. Бережіть їхню довіру і ту трепетну духовну ниточку, що єднає дитя з матір'ю і батьком.